Друзі, усім вітання! Пропонуємо до вашої уваги п'ятий матч київського «Динамо» на зимових зборах. В суперниках киян була латвійська «Лієпая». Найкращі моменти цього поєдинку до вашої уваги. Там якраз Олександр Шовковський кілька сюрпризів для вас підготував. Я думаю, буде цікаво за цим поспостерігати. З вас лише вподобайка, аби це відео краще просувалося. І підпишіться на Football Hub, якщо цього ще не зробили. Залишайтеся всередині гри разом з нашими друзями компанії Favbet. Бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит чекають на вас у закріпленому коментарі.
Що ж, друзі, продовжуємо ми слідкувати за виступами київського «Динамо» на зимових зборах у Туреччині. Готуються кияни вже максимально, входять в ігровий тонус перед стартом другого кола української прем'єр-ліги, яка вже почнеться наприкінці лютого. І сьогодні суперником киян стала латвійська Лієпая. Ну, бачите склад, яким кияни виходять на поле, є експерименти і дійсно були сюрпризи. Наприклад, Дячук сьогодні грав правого захисника, Караваєв грав зліва в півзахисті. Тобто Олександр Шовковський продовжує тут максимально експериментувати зі складом і намагається вигадати максимально велику кількість моментів. Але перший же момент киян у цьому матчі і закінчиться голом. Царенко відзначається у воротах Лієпаї, все дуже швидко, восьма хвилина. Тут сама комбінація була красива. Царенко обігрався з Супрягою, повернути на Царенка не вдалося, але там ще був Андрієвський, який продовжив цю передачу на Царенка. Все дуже красиво було розіграно. Ну і дійсно за такою грою від київського «Динамо» ми трошечки скучили. Хоча, в принципі, кияни тут у Туреччині дуже цікаво виглядають саме в атаці. Так, інколи бувають провальні поєдинки, а інколи і гольова феєрія. Ще один момент у Царенка, потужний удар, але по центру воріт голкіпер латвійців з ним впорався. І майже одразу ж був ще шанс у Супряги, але з такого наполовину гострого кута повз ворота пробиває Владислав. Але його час, що відверто кажучи, прийде у цьому поєдинку. Олександр Шовковський, йому є над чим подумати. І от, наприклад, над цим моментом. Так і хочеться згадати: Царенко дав, Царенко взяв. Царенко забиває і Царенко ось тут обрізається. Помиляється контратака латвійців. Здається, що встигають повернутися захисники «Динамо», навіть Беніто опускається в оборону, але ось цю передачу немов би то ніхто й не очікував. І Лієпая спокійнесенько собі зрівнює рахунок. Дивляться вони на асистента головного арбітра, а там все нормально. Положення поза грою не було і маємо фіксувати рахунок 1-1. «Динамо» дуже багато пропускає на цих зборах, ще не було жодного сухого поєдинку. Програли 0-2 Балкані, програли 1-3 Легії. Перемога над Пахтакором була впевнена, але знову ж таки з рахунком 5-1. Також поразка від Левськи 0-1. Ну і Сьогодні треба було реабілітовуватися за цю серію невдалих результатів. І за реабілітацію береться одразу ж Дячук, який підключається з правого флангу до кутового і пробиває тут у нас по воротах. 2-1. Динамо дуже швидко відновлює свою перевагу в цьому поєдинку. На допомогу приходить стандарт, дотепно тут пропускає Супряга. Ну і не готовий був до такого удару від Дячука у даному епізоді голкіпер Лієпаї. Ще одна атака «Динамо». Беніто, його удар голкіпер бере, але на добиванні працює Владислав Супряга. От я говорив, що його час прийде, і це такий м'яч для хорошого нападника. Так потрібно бути в тому місці і в потрібний час. Що і зробив Владислав Супряга. Дуже довго, роками він не забивав за «Динамо». Тепер приходить результат хоча б і в контрольному поєдинку, але все одно з цим потрібно привітати Владислава. Бачимо, що багато можливостей було у «Динамо». В першому таймі також чимало м'ячів було. Не всі ці м'ячі залітали лише у ворота латвійської команди. Ще одна атака від номінальних гостей і суперника кияни. Тут помилка була і знову не розібралися центральні оборонці. Демонструють нам Георгія Бущана. Він у цьому матчі так і не зіграв. У другому таймі вийде Моргун, але Бущан там допомагав в іншому епізоді. Ну а тут треба дивитися на справжню красу, тому що такі м'ячі навіть у офіційних матчах побачиш не дуже часто. От гравці Лієпаї мають такі моменти і навіть реалізовують їх. Ну тут які питання були до Нещерета? Так, удар за меж штрафного майданчика, але надзвичайно точний і надзвичайно потужний. В другому таймі вийшов Микола Шапаренко, вийшов Віталій Буяльський, трошечки стало поактивніше. Також вийшов Владислав Ванат і, в принципі, все дуже швидко змінилося. Караваєв відкриває рахунок забитим м'ячам вже у другому таймі, забиває четвертий. Ну тут пощастило, звичайно, Олександру, що також він опинився в потрібній зоні, в потрібному місці, в потрібний час, але знову ж таки грав він саме на позиції лівого півзахисника і саме через те опинився на такому місці. Ну, тут не розібралися захисники Лієпаї, ну і десь так само пощастило «Динамо». Тобто кияни знову забивають, і в другій 45 хвилинці нові гравці виходять, а стосовно цього мало що змінюється. А тут дуже неприємний епізод був за участі Біловара та нападника Лієпаї, який грубо зіграв проти динамівського захисника і в'їхав чи то головою, чи то ліктем у голову, але тут Крістіану дуже сильно прилетіло і так само дуже довго він відходив, тому варто побажати здоров'я оборонцю киян. Бачимо, як сильно його водило після цього удару, вже багато часу пройшло, тут і Бущан допомагав оговтатися Біловару, ну і в підсумку за допомогою лікарів лише зумів залишити поля. Попов вийшов замість нього, це вимушена заміна. Звичайно, в контрольних поєдинках ніхто не хоче бачити травмованих, але тут дійсно ліктем неприємно зіграв суперник проти свого візаві.
Так що й такий неприємний епізод був у киян, ну і вирішили вони все ж таки помститися за свого захисника, і майже одразу через декілька хвилин після цього моменту знову забиває Владислав Ванат. Все в нього виходить у «Динамо», і дійсно не дарма вже є певні трансферні чутки, що багато європейських клубів цікавляться саме цим гравцем. Має все ж таки хист до забивання м'ячів і сподіваємося, що десь не розгубить він його по ходу чемпіонату, тому що, в принципі, має вважатися основним форвардом киян, і Олександр Шовковський це дуже чудово розуміє. Ну, тут розібрався Ванат зі своїми суперниками, знайшов вільну зону, забіг і зробив все на найвищому рівні. Після того моментів вже було не так багато, однак «Динамо» все ж таки продовжило атакувати. І тут хороша передача від Буяльського знову на Ваната. Ванат над воротами пробиває фактично з 2 метрів. Тут щастить Лієпаї, однак варто й посварити Ваната. Тільки що ми його похвалили, тепер уже будемо сварити. Ну, з 6 або ж то з 7 метрів дійсно такі моменти треба забивати. Штрафний удар від Лієпаї бере на себе стінка, однак тут атака продовжилася. Це той із небагатьох моментів, який був наприкінці матчу саме у латвійського колективу. Не надто сильно вони атакували, ну і дійсно рівень латвійської команди – це середина турнірної таблиці чемпіонату Латвії, тому «Динамо» в будь-якому випадку мало обігравати таку команду, але із такими колективами потрібно грати, аби відчути смак забитих м'ячів, аби відчути смак перемог. Ну і сьогодні Київ покуражився. Однак і отримав 2 м'ячі в свої ворота. Про це також варто говорити, що проблеми з захистом у «Динамо» нікуди не поділися. Ще один хороший момент, і знову Владислав Ванат не влучає по м'ячу. Так, він має багату кількість шансів, але реалізація не завжди на 100% рівні. Ну, для цього і є збори, аби підтягнути це все і в найкращому стані підійти до чемпіонату. Фактично, якщо таки згадати, оцей момент і був останнім у цьому матчі. Хороший шанс також в районі 11-метрової позначки. Пробивали латвійці, однак з цим ударом вже Моргун впорався. Ну і не дав арбітр фактично дограти до кінця. Дає фінальний свисток. Кияни перемагають 5-2 і записують другу перемогу на турецьких зборах. Ну і, друзі, закликаю всіх і надалі дивитися наші огляди, дивитися прямі трансляції матчів за участю українських команд, а також підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.